А знаєте, таке, можливо, в кого є? От начебто вже ж всі свої курчата, всі свої кури, але серед молодих, все ж таки отіх троє, які вилупилися і висиділа наша квочка, ну, троє це для когось, напевно, смішно, для нас це прям перший досвід. І я їх якось особливо люблю, завжди виглядаю їх, завжди стежу за ними. Ну, стежимо за всіма, але ці якісь троє особливі. <laughs> Ну, у курей пісочні ванни. І ось півень, воно, молодий півень за, за великим. І воно курочка, і ще біленький півень. Всі троє наших, там, де годівниця на, на піддоні. Там два півня і курочка.